Доброго здоров'я всім пасічникам. На сьогодні виникло актуальне питання проведення виставки обладнання в Україні, тому що з ряду причин такі виставки не проводяться вже третій рік. І відсутність спілкування, відсутність показу новинок, відсутність контакту із споживачами дуже боляче відображаються на наших можливостях і на нашому процесі удосконалення роботи. Оскільки Харків не може провести початкову виставку сезону, в Києві зараз йдуть ну, певні дискусії і дуже дорого. Тому ми беремо на себе зобов'язання провести таку виставку в Черкасах в одному із спорткомплексів. І надіємося, що це буде масовий захід і дуже корисний для нашої спільноти. І ми зможемо його провести з найкращим результатом і з масовою участю. Плани поки що на лютий місяць, на початок лютого. І будемо надіятися, що ми зможемо зібрати і продемонструвати всі новинки, які на сьогодні розроблені і впроваджені в виробництво як на нашому підприємстві, так і на споріднених підприємствах галузі. Запрошуємо всіх пасічників до співпраці, чекаємо ваші зауваження і пропозиції і готуємо початок сезону.